Нарешті я добрався до самого ультимативного захищеного смартфону 2025 року майже за $1000 Ulefone Armor 28 Ultra Thermal. Це смартфон на процесорі, який в тесті AnTuTu набирає 2 мільйони балів. Тут 1 терабайт вбудованої пам'яті, а також найновітніший тепловізійний модуль. Але почекайте, мінуси в цього смартфону також присутні. Тому моя задача сьогодні не тільки розтектись, як морозиво на сонці, а й розповісти вам про реальний досвід використання даного гаджету. Тож, сподіваюсь, вам сподобається і обов'язково підписуйтесь на канал.
Dimensity 9300 Plus – це процесор, який уміє практично все. Тут вам і штучний інтелект, і топова продуктивність на момент кінця 2024 року. А камера? Яка тут камера? Вона ще й 8К відео вміє писати. До речі, покажу вам порівняння фото з Samsung своїм. Коротше, смартфон вартий уваги, бо по факту на момент запису відео це номер один модель у світі.
І так то воно так, але чому в смартфоні за $1000, навіть коли я знаходжусь сам в приміщенні, я хочу вдягти наушники, а не слухати через вбудований мультимедійний динамік відео? І ще, чому в смартфоні за $1000 є отакий звук кнопки блокування?
Перш за все, смартфон має вагу 450 грамів і товщина в нього майже 2 мм. Це ще не цеглина, це більш-менш адекватні розміри, і я вам скажу, що звикнутися з ними можна без проблем. Що є на корпусі? Практично все те, що ви побачите на більшості юліфонів вартістю більше $200. Зверху кріплення для фірмового чохлу, тут у нас знаходиться 3,5 роз'єм міліметрів для навушників, інфрачервоний порт. Знизу під заглушкою Type-C, динамік мікрофон, кріплення для ремінця, тут кнопка регулювання гучності, блокування і ще є кнопка для камери, щоб знімати зручніше було. З цієї сторони у нас слот для сімок, кнопка, яка налаштовується, а ще тут є U-Smart коннектор для підключення фірмового ендоскопу чи мікроскопу. Вставочка задня з камери, вона, як бачите, трошечки виділяється над корпусом, як і в більшості сучасних смартфонів, що знаходиться на задній панелі. На задній панелі у нас знаходяться три камери, інфрачервона підсвітка для нічної зйомки, тепловізор, мікрофони додаткові і спалах. По рівню якості збирання тут, звичайно, питань немає. Все класно, все надійно, але от те, що оці кнопочки от видають зайві звуки, ну це прям, як на мене, ну це фіаско. В іншому ж, можете написати в коментах, як вам такий дизайн. Як на мене, я не можу назвати його прям вау. Мені трошки не подобається ця от велика вставка, скажу вам чесно. Ну, але зробили, як зробили. Як на мене, то ось так, але для когось дизайн то штука неважлива.
Я далеко не експерт в тепловізійній сфері, але тепловізор ThermoView T2, який тут встановлено, є на даний момент найкращим, який можна зустріти в смартфонах. Одначе, погравшись трошки з цим тепловізором, для себе я зрозумів, що на практиці від попередньої версії тепловізору він не надто, напевно, і відрізняється.
Отже, почнемо з того, що налаштувань в меню побільше, ніж коли-небудь я бачив. Але давайте по суті. Роздільна здатність тепловізору 640 на 512 пікселів. І так, це рекордний показник серед смартфонів з тепловізорами, тому отримуємо кращу деталізацію. Другий момент. Чи сильно це помітно в реальності? Ні, не сильно. При цьому запис відео в роздільній здатності 1440 на 1080, як і у тепловізора попереднього покоління. Тепер до практики. Спробував я, значить, подивитись вдаль і побачив просто кашу. Тож, якщо ви хочете таку цяцьку, майте на увазі, що не скрізь вона вам зможе допомогти, а от в домашніх якихось моментах можливо. І хоч на сайті виробника вказано багато про штучний інтелект в тепловізорі, купа постерів з технічною інфою, але на практиці не чекайте, що оцей тепловізор виявиться сильно кращим за той, який, можливо, вже є у вашому смартфоні.
Якщо чесно, то в цілому мені тепловізор не цікавий. Мені більше цікавить, щоб смартфон нормально працював, щоб він, можна сказати, літав, щоб додатки працювали. І цей смартфон комфорт у використанні дійсно дає. Єдине, що мені не зрозуміло, чому на момент запису цього відео, а це 16 травня 2025 року, тут встановлений 14-й Android, хоча скрізь на офіційному сайті на AliExpress вказано, що він тут 15-й. Скоріш за все, в червні, в липні він має оновитись все-таки до 15-го, не просто ж так вони це пишуть. А ви в коментарях, якщо дивитесь пізніше цей огляд, можете написати, коли ж саме він оновився. А взагалі, ось цей от смартфон по залізу реально можна назвати ідеальним. Тут у нас всі сучасні технології по типу Bluetooth 4.2, Wi-Fi 7, швидкий, до речі, USB 3.2 Gen 2, але й мінуси незначні в смартфоні присутні.
Процесор Dimensity 9300 Plus в мене особисто видав майже 2 мільйони балів, 1 мільйон 926 тисяч. Щодо процесору, взагалі без питань, це повноцінний флагман 24-го року. Ну, які тут можуть бути ще до нього питання чи претензії? Дуже класний чіп в роботі, дійсно. Якщо ми подивимось на графік тротлінг-тесту, тут ситуація, як бачите, трошечки плачевніша. Все чому? А тому, що вже через 5 хвилин, навіть менше тротлінг-тесту, дуже сильно просідає продуктивність. На 60-65% від максимальної продуктивності тримається вона. І, як на мене, це дуже сильний тротлінг. Я не бачив ще прям відверто гіршого графіку, ніж оцей. І чомусь, як часто буває, саме у флагманських чіпах я бачу ось такі от графіки. Чи впливає сильно це на комфорт в роботі? Та ні, не впливає. Після цього тесту я зайшов в танки перевірити, чи сильно там просіли FPS, чи не сильно. І я вам скажу, що там як було максимальні 120 кадрів, які видає гра, так воно і залишилось. Можливо, в тих задачах, де треба ще більше продуктивності, там воно трошки буде відчуватись. Але для базових завдань, які ми з вами використовуємо в житті, ну ніякої різниці. При цьому смартфон, що дуже важливо, він не перегрітий, тобто він потротлив по графіку, але в руки я беру і смартфон не те, щоб кип'яток, абсолютно ні. Далі, приємні бонуси. 1 терабайт вбудованої пам'яті стандарту UFS 4.0, 16 ГБ оперативки стандарта LPDDR5X. Це круто, це дійсно повноцінні флагманські цифри 25-го року, в цьому плані без питань. Ну але Android поки що 14 на момент запису відео.
Батареєчка. Батарейка тут на 10 600 мАч. В комплекті, до речі, забув вам показати, у нас іде блок зарядки на 120 Вт. Щоб ви розуміли собі цифри зарядки. З 20% до 80% цей акумулятор заряджається за 20 хвилин. Класно. Правда, якщо інші 20% ви хочете дозарядити, то на це піде приблизно півгодини. Ось так от дуже розтягується зарядка після 80%. Також тут є бездротова зарядка потужністю 50 Вт. Це круто, це дуже гарний показник, це реально повноцінний флагман. Щодо автономності, то на максимальній яскравості з YouTube цей смартфон крутить відео близько 18 годин. Це нормальний показник, з врахуванням того, що тут великий AMOLED-дисплей дуже яскравий і флагманський по-справжньому процесор. І ще одна штука, про яку варто сказати, це якість мультимедійного динаміку. Ну, я не скажу, що це щось погане, що це супербюджетне. Ні, це просто середній рівень якості, а хотілося б флагманський рівень, розумієте? За ці гроші, ну, хотілося б. Ну, а що стосується продуктивності в іграх, ну це просто кайф. Смартфон наскільки класно працює в будь-яких іграх, що ну просто очей не відірвати. При цьому сенсорний шар тут абсолютно нормальний, можна сказати, флагманський, тому керувати ну прям дуже приємно, дуже приємно. Зараз у нас стабільно 120 кадрів на секунду. Ось дивіться сюди, показую. Стабільні 120 FPS. По мені стріляють, я стріляю. До речі, нагадую, що це HD клієнт і це максимальні налаштування графіки. От прям все-все, що було, все стоїть на максимум. Дивіться, вибухи, нічого не просідає. Це дійсно повноцінний флагманський рівень. Ну і буквально декілька секунд про Asphalt 9. Ось, будь ласка, наймаксимальніші налаштування, ідеальна графіка, мені дуже подобається. Все яскраве, все красиве, жодних фрізів. Можна грати в будь-що.
Тепер же поговоримо про дисплей, який також, очевидно, є найкращим серед всіх захищених смартфонів на момент початку 2025 року. Це AMOLED-матриця з дуже гарними характеристиками на папері і з дуже гарним рівнем якості зображення в реальності. Єдине, що шим я тут не зможу перевірити, тому що банально нічим, тож звиняйте.
Дисплей, звичайно ж, AMOLED, діагональ його 6,67 дюймів, 120 Гц частота оновлення і Full HD+ роздільна здатність. Ось його основні характеристики. Ще важлива характеристика – це те, що заявлена яскравість 2200 ніт. І я вам скажу, якщо виробник навіть трошки прибрехав, то прибрехав не сильно, тому що по факту відчувається, що яскравості просто більш ніж достатньо, її тут валом. Ще один плюс. Скло. Тут у нас Gorilla Glass Victus. Тобто одне із найновіших, не саме нове, яке є, але і смартфон це все-таки третій ешелон. Хоча насправді я не знаю, чи можна ці смартфони, наприклад, той же Ulefone, називати третім. Напишіть. Можливо, це вже ніфіга і не третій, а другий ешелон, як мінімум. Не знайшов, на жаль, я жодної інформації про те, яка тут частота оновлення самого сенсорного шару, але по відчуттям сенсор наскільки класний, наскільки класно реагує на всі ваші дотики, що тут, ну, 240 Гц це мінімум, мені здається, що тут навіть більше.
Якщо дисплей, до речі, вам хочеться більш тускліший або більш насичений, то це можна зробити. Заходимо в меню Color Mode, в мене стоїть отакий от Bright. Якщо поставити Normal, ви прям, я думаю, зараз помічаєте, як картинка змінюється. Якщо поставити Normal, то кольори такі, наче більш темніші, більш контрастніші. Ставите Bright, і вони вже більш звичні до типового, як на мене, Ulefone. Так що, як вам подобається, так і вибирайте. Always on Display. Так, ця штука тут присутня. Але помітив, що бере доволі багато акумулятору. Не знаю. Як налаштовується вона? Налаштувань тут насправді не дуже багато, всі вони знаходяться тут же в пункті екран. Знаходимо Always on Display. І що ми тут бачимо? По-перше, ми бачимо моди, як воно буде використовуватися. Або режим енергозбереження, або по таймеру. Це, до речі, зручна штука. Наприклад, на ніч можете виключити, щоб батарейка не сідала. Ну або завжди. Я ставлю завжди. Тепер щодо кастомізації. Як можна що тут виставити? По-перше, оцей от малюночок, який ви бачите, його можна міняти, але все, що завгодно, сюди ви не поставите, тільки те, що вже задано виробником в меню. Ось такі от картинки у нас є, можете їх передивитись, кому цікаво, можливо. Зараз я всі їх для вас пролистаю. Ну, в принципі, все. Далі у нас є, як будуть відображатись годинник: цифровий або аналоговий. Тобто вибирайте те, як ви хочете, так і встановлюйте. Наприклад, примінити. Все, дивіться тепер, як це буде працювати. Ось такий годинник. Тобто налаштування є, але їх не супер багато. В тому ж Samsung їх більше. Другий дисплей. Як ви помітили, я про нього ще жодного разу не згадував. А навіщо? Це AMOLED-матриця, трошки більше 1 дюйма по діагоналі. 60 Гц частота оновлення, так, приємно, плавненько. Але функціональність цих годинників задніх, ну, мені не сильно зрозуміла. Вони вже трошки приїлися, по-перше. По-друге, не знаю, який сенс їх взагалі використовувати. Як на мене, то оця штука тут якраз таки зайва. А щодо основного дисплею, ну прям клас. Зображення тут дійсно класне. Це AMOLED-матриця. Хороша яскравість, хороші кути огляду. За дисплей просто 5 із 5.
Коли я почав детальніше розбиратися з функціональністю камер смартфону, я вам чесно скажу, я був максимально приємно здивований. Якість дійсно топ. Тепер фотографії, які зроблені на цей смартфон, можна порівнювати не тільки з захищеними, а й звичайними флагманськими смартфонами від А-брендів. Так, Ulefone навряд чи в когось виграє із флагманів в плані відеознімання, але от по фото можливо. А все чому? А тому що матриця тут встановлена Sony IMX 989. Однодюймова, повноцінна, повнокадрова матриця. Ну, в розрізі, якщо говорити саме про смартфони. І от ця матриця разом із потужним процесором і з класною оптимізацією і дають от такий от результат.
Камера в Ulefone дійсно спрогресувала, і це дуже приємно. По-перше, тут новий процесор топовий, який, як ви знаєте, впливає на те, як можна налаштувати камеру і на те, наскільки він видасть камері можливостей саме в зйомці. Щодо режимів, як завжди в Ulefone їх тут дуже багато. Нічна зйомка, фото-відео режим у нас присутній. На цьому акцентувати увагу сильно не хочу, бо насправді мало хто користується цією нічною зйомкою.
Режим відео. Давайте зайдемо в налаштування. Що у нас тут є? Якість відео HD, Full HD, 4К і 8К. Стабілізація. Якщо поставити 8К, то стабілізації, звичайно, у нас не буде. Якщо поставити 4К, вона у нас з'являється. Ну і відповідно, якщо Full HD, то вона також у нас буде присутня. Стабілізація електронна, при цьому картинка кропається дуже-дуже сильно. Дивіться, давайте я вам продемонструю, як виглядає рука ось так. Тепер ставлю стабілізацію, і рука, бачите, приближається. Тобто трошки скрадується по краям зображення, щоб були у нас місце для маневрів, так би мовити. Далі, режими, які тут ще є. 50 мегапікселів – це основний режим, в якому бажано знімати при хороших умовах освітлення. Широкий кут, 50-мегапіксельний також модуль, і я вам скажу, що по якості оце зараз найкращий модуль, який є в захищених смартфонах. Я вам також на прикладах фото одну фоточку вставлю. Чіткість нормальна, як для широкого кута, більш ніж нормальна. Ну і, звичайно, купа додаткових режимів також присутні, але вони присутні навіть в Ulefone за $200, я нагадую. Тобто менюшки в них дуже-дуже схожі в усіх. Запис звуку при зніманні відео міг би бути трішки кращий. Він тут трохи заглушений і гучності хотілося б трошки більше. І все. По суті, більше претензій особливих тут немає. А тепер давайте подивимось порівняння з моїм Samsung S23 Plus. Перше фото, Ulefone більш чіткий, трохи холодніший. Samsung тут прям дуже тепле фото зробив. Друге фото. Подивіться, яке м'яке розмиття фону на Ulefone, ну прям клас. Та і текст читається мілкий трішки краще саме на Ulefone, хоча великої різниці і немає в цілому. Третє фото. Тут на обох смартфонах я вручну трішечки знижував експозицію, бо пересвіти були у обох. Але щось, бачите, в Samsung я трошки не докрутив. Ці фото обоє мені подобаються по-своєму, а по чіткості вони плюс-мінус ідентичні. Четверте фото. Важкі умови з прямим світлом в кадр. І тут Samsung проявив свої лідерські якості, адже у вікні ви бачите хмари. В Ulefone ж все пересвічено дуже. Хоча, якщо наблизити, то чіткість квітки приблизно однакова. Різниця тут в цілому тільки в тому, що відбувається за вікном.
Так, тепер буквально декілька слів про желейність. Чи є вона тут, чи ні? Чи немає. Тепер продивимось стабілізацію в ходу. Так, подивимось трошки на кольоропередачу, на чіткість. А також зараз буде у нас фокусування. Так, а тепер зробимо ще от таку от проходочку.
Однозначно хочеться сказати, що Ulefone з цим смартфоном стали прям сильно кращими в плані фотознімання, і це дуже приємно знати. Єдиний момент, що чому стабілізація за такі гроші електронна, мала би бути оптична. Моя фінальна думка про смартфон така. Класний, класний продукт, нішевий, за $1000 майже. І знову ж таки з прив'язкою до ціни, а чому не приділити більше уваги деталям? Я доволі часто це говорю, але от в таких смартфонах деталі грають дуже важливу роль. Була б тут оптична стабілізація, був би тут нормальний якісний звук, я б однозначно зараз би вам говорив. Друзі, це шедевр. Краще за це навряд чи щось скоро буде. А так, в цілому смартфон дійсно заряджений. Я не буду приховувати і скажу, що подобається. Ну, мені він дуже сильно подобається. Ну що ж, я чекаю на ваш зворотній зв'язок в коментарях. Обов'язково цікаво з вами там поспілкуватися. Якщо є якісь питання, питайте, пишіть. Ну і будемо на зв'язку. Підписуйтесь обов'язково на канал. Бувайте!